Тут згадав, була нещодавно закрита зустріч з нашим партнером Тігіпко Сергієм Леонідовичем, який нас кредитує, групу компанії ТАС, за що ми йому дуже вдячні, і в нього там запитали в залі, як ви працюєте з воєнними ризиками? Він такий промовчав і каже, ніяк.
Ну от, бо як з ними? Ти не можеш це передбачити.
<laughs> Він сказав, ти або їх приймаєш і створюєш бізнес в нашій країні, або не приймаєш і робиш бізнес в Іспанії.
Так.
Це його цитата. І вона мені дуже сильно відгукується, бо неможливо з ними працювати. Неможливо застрахувати будинок, який будується. Ну, це можливо зробити, але це буде просто такий конський cost, що далі там можна в цілому не займатися девелопментом. Бо просто, ну, це страхова, вони ж теж, ну, дураки, вони якби рахують співвідношення ризику і компенсації, можливо, і, звичайно, це буде величезний cost.
Ну так.
Ну, і в цілому вони зараз це не особливо активно йдуть. Тому це, по суті, слабоумие і отвага. <laughs> Ну, я якби можу сказати гарну відповідь, що, типа, але я тобі кажу, як є.
Дуже класна відповідь. Ні, я розумію, ні, дивись, не потрібно оцих, типу, красивих відповідей ні про що. Мені якраз подобається те, що ти кажеш по факту, як є.
Ну, як є.